Поділіться, будь ласка, якимось вашим найкращим новим роком або Різдвом, який ви провели.
То, напевно, було в юності, в великій дружній компанії однолітків. То було цікаво і весело.
Коли не було війни, тоді було добре.
Це було в дитинстві, коли ми з батьками на Новий рік пішли кататися з горки, з льодяної горки на дощечках, о, якось так, з батьками.
Найкращий новий рік — це 100% якийсь новий рік з дитинства, тому що це таке щось, що в дитинстві ти все по-іншому сприймаєш. Ти чекаєш подарунків, ти чекаєш магії, свята і цього всього. А зараз це вже таке щось все одно більш рутинне, ти вже це так не сприймаєш. Тому я думаю, що це десь було, коли років мені було 8, це був мій найкращий новий рік.
Я поки що хочу його тільки створити, свій найкращий новий рік, і якраз це буде цей новий рік, коли я хочу його зробити так, як я завжди мріяла. Це буде в Буковелі, там я хочу, щоб було багато ялинок, це відчуття свята, сніг, надіюсь, буде.
Мій найкращий новий рік був з сім'єю. Все було круто, тому що ми зазвичай не дуже рідко зустрічаємося всі разом.
Ну, це, типу, знаєте, знову буде якось олдскульно, ну, але, мабуть, коли була жива моя бабуся, це був 2016 рік, якраз ще до ковіду, до повномасштабного вторгнення, і відчувалося свято, тому що збиралася вся родина. Бабуся, дідусі, я, мама, тато, сестра і її на той момент дитина. І коли сім'я збиралася разом, то це відчуття свята. А зараз, ну, скажімо так, всі живуть в різних містах, пороз'їжджалися, і відчуття, що взагалі є зараз родина, ну, нема. Такий стан трохи, ну, такий. Я думаю, що всі його відчувають, його складно описати словами.
В колі родини зараз постійно, а колись то в колі друзів, коли молодий був, зібралися з тим, що ходив колядувати, збиралися та й святкували.